Вітаю! На даному уроці розглянемо режим редагування та деякі його інструменти. Для режиму редагування обов'язково потрібно вибрати об'єкт, який ми будемо редагувати. У нас це куб. І переходимо в режим редагування за допомогою меню або ж клавішою Tab. Клавіша Tab дозволяє повертатися в режим об'єкта або ж переходити в режим редагування, тобто дозволяє переміщуватись між режимами. Особливістю режиму редагування є те, що ми можемо об'єкт редагувати вершини. Ось виділяється тільки вершина. Можна переключити ребра або ж переключаємо грані. Далі ми можемо виконувати, наприклад, такі дії, з якими ми знайомились в попередньому уроці. Наприклад, переміщення. Ми можемо перемістити вершину. І тоді ми бачимо, що наш куб набув іншої форми. Ось, наприклад, ось так. Давайте відмінимо. Аналогічно можемо робити з ребрами. Ось, Ctrl-Z відмінимо, або ж з гранями. Такі ж дії ми можемо виконувати і обертати. Також можемо обертати як грань, так ребро і вершину. З вершиною не дуже буде зрозуміло, тому що це точка, не завжди там щось поміняється. І, звісно ж, можемо так само здійснювати масштабування. Для вершини це знов не дуже підійде, а для ребра можемо задати і подивитися, що буде збільшуватись ось таким чином ребро або ж грань. Тут аналогічно можна використовувати гарячі клавіші, такі як R для обертання, G для переміщення і S для масштабування. Ну, далі познайомимося з інструментами іншими. Наприклад, інструмент «Видавити регіон». Видавити регіон працює як для вершин, тобто, коли ми тягнемо, у нас додається ще один регіон, в даному випадку це як ребро, ось точка зміщується. Також можна видавлювати ребро. Щось таке подібне, як кришка в коробці з'являється, тобто ось таким чином можемо побачити, що у нас утворилося за допомогою цього інструменту. Або ж можемо видавлювати грань.
Ось. Крім цього, цей інструмент має ще додаткові функції, тобто можна видавлювати регіон розгорнуто, вздовж нормали, індивідуально і за допомогою до курсору, але детальніше будемо розбирати далі, пізніше в наступних уроках. Ну і ось таким чином ми можемо, наприклад, побудувати там якусь фігуру, витягуючи ці регіони, ось такі якісь там сходинки. Причому можемо як витягувати, тобто утворюється у нас якби додаткова фігура, можна так сказати, до нашої фігури додається. І так само ми можемо його і вдавлювати, тобто коли ми рухаємося в зворотньому напрямку, тобто не вгору, наприклад, а вниз, як в даному випадку, то утворюється так як коробка, щось таке. Ось таким чином можна працювати з цим інструментом. Інструменти, які ми будемо вибирати, більшість з них має таку додаткову область, де ми можемо задавати певні параметри. Тобто ми можемо видавлювати не тільки в одну сторону, як нам пропонується, але ось, наприклад, можна рухати курсором, затиснути і порухати вліво або вправо, або ж, натискаючи на кнопочки, можна теж зміщувати нашу грань, яку ми виділили, наприклад, як зараз. Ось. Або ж інші налаштування, які можуть допомогти щось виконати краще. Давайте перейдемо в режим об'єкта. Ось подивимося, тобто в нас є такий вже один об'єкт, який має таку складну структуру. І бачимо ось і оцю грань, яку ми витягували, і ребро, яке теж витягували, але його не дуже добре видно. Ну, трошки видно, але не дуже. Давайте ми його видалимо і додамо знову куб в режимі об'єкта і виконаємо з ним якісь інші дії. Переходимо в режим редагування. І в режимі редагування ще подивимося, як працює інструмент «Вставити грані». Інструмент «Вставити грані» для точки не буде виконуватись нічого, ми не побачимо, тому що якби грань для точки не задається. Для ребра теж не дуже у нас буде працювати, ну не працює. А ось для площини працює, і ми можемо додавати грані. Тобто, коли ми рухаємо курсор, ось у нас додаються грані в грані нашій, тобто вони будуються. І також можна за допомогою додаткового такого меню здійснити, наприклад, задати товщину трошки більшу. Якщо потрібно, можемо поставити глибину, їм буде добре ось так видно, тому що зараз у нас пласка в нас така залишається грань, але коли ми будемо додавати глибину, то вона в нас буде або ось так припідніматися, або якщо в другу сторону з мінусом, то буде опускатися. Тобто ми маємо ось таку вже фігурку. Видно, що витягнута в нас така грань. Так, не знаю, як добре показати. Ось. Наступний інструмент – це фаска. Фаска, як можемо використовувати ось таким чином для грані. Краще зазвичай використовують фаску для ребра або для вершини. Давайте подивимося. Наприклад, виділимо ребро, і коли ми починаємо ось так перетягувати, то в нас відбувається такий зріз. І в додатковому такому налаштуванні ми можемо здійснювати, можемо і вибрати, що в нас там буде відбуватися, і яка ширина нашого зрізу, і скільки цих сегментів буде. За замовчуванням у нас один. Чим сегментів більше, тим воно буде таке заокругленіше, але трохи буде і більше, відповідно, займати в нас пам'яті і наших ресурсів. Так, і ще один інструмент в даному уроці – це розріз. Але видалимо даний куб, бо ми там вже додавали багато різних граней. <clears throat> Створимо новий, так буде краще нам видно. Переходимо в режим редагування клавішою Tab і інструмент розріз. При наведенні на якусь грань ми бачимо, як наш об'єкт може розрізатись навпіл, тобто пополам. І якщо клацнемо, то цей розріз залишився. І далі з'являється новий розріз, який ми можемо додати. Якщо ми не клацнули, а натиснули, то ми можемо рухати і вибирати, де ми хочемо залишити наш розріз. Тобто, дивлячись, що ми будемо будувати, можливо, нам не потрібно навпіл розрізати, а можливо, потрібно зробити отакий десь вершочок, наприклад. Тому ми можемо, рухаючи, не відпускаючи ліву клавішу миші, рухати і змінити розташування нашого розрізу. Або ж, клацнувши, і у вікні можемо задати, скільки розрізів у нас буде. Тобто ми можемо ось тут прописати число або протягнути лівою клавішою миші і рівномірно з тої сторони, де ми вибрали, буде здійснюватися ось такі розрізи. Ось. Ну, або ж можна ще задавати інші налаштування, які ми будемо знайомитися пізніше, якщо буде така потреба.
Ну і ще, що потрібно знати за таке саме основне в режимі редагування, це те, що ми можемо додавати тут об'єкти. Але будьте уважні, коли ми додаємо об'єкт в режимі редагування, то він якби об'єднується з іншими об'єктами, які зараз відкриті в режимі редагування. Тобто, коли ми перейдемо в режим редагування, у нас виділені два куба. І якщо я клацну десь в іншому місці і захочу виділити куб, вони одразу виділяються обидва. В області об'єктів ми бачимо лише один куб. Іноді це зручно, іноді так і потрібно робити, щоб добудувати якийсь модель створити, то треба додати об'єкт. Але не завжди. І потім можуть бути такі проблеми, наприклад, там, якщо потрібно додати різноманітні текстури, то можуть там чи ще якісь виконати дії, то може не завжди це спрацьовувати. Тому потрібно добре продумати, чи потрібно додавати нам об'єкт, чи ні. Ну і тепер, якщо мені його видалити, то мене запитує, що саме видаляти: ребра, вершини, грані. Але оскільки він в мене виділений повністю, то він видалився весь, якщо я вибрала видаляти грані. Ось, тобто, якщо хочете далі там щось будувати наступне, то ми можемо перейти в режим об'єкта і тоді додавати новий об'єкт. І ви бачите, ті грані, які ми, наприклад, розрізи, які робили, їх зараз не видно, тому що це тільки ми будемо бачити в режимі редагування. А для чого вони? А для того, щоб, наприклад, перемістити якусь з граней. Наприклад, ось цю маленьку взяти і перемістити. І вже в нас вийде ось така фігурка. Тобто, ось таким чином вона витягнулася. Тобто за тою гранню тягнуться наші ребра і грані відповідно. Ну, в даному випадку, бачите, не дуже вдало вийшло. Якби ми потягнули ось так, от ми можемо побачити, що в нас вже відбулося. Ось таким чином, використовуючи режим редагування і деякі інструменти сьогодні познайомились на даному уроці, можемо створювати з стандартних об'єктів, створювати якісь незвичайні. Сподіваюсь, урок вам був корисний. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!